Доброго дня! В ефірі «Шкільне телебачення». І сьогодні в нас в гостях голова міста Трускавця Козир Руслан Ярославович. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
В попередньому випуску новин шкільного телебачення ми брали інтерв'ю в завідувача міського відділу освіти Шубака Михайла Івановича, який в своєму виступі сказав, що він боїться голову міста. А скажіть, будь ласка, кого боїтесь ви?
Ну, мені дивно, що Михайло Іванович сказав, що він боїться голову міста, або він може в якомусь такому алегоричному змісті. Е, я боюся Господа Бога одного. А решта, я думаю, що нам не потрібно боятися, а просто треба робити свою справу і бажано її робити добре і якісно.
Пане Руслане, ким ви мріяли стати в дитинстві?
У дитинстві в мене щось такої якоїсь особливої мрії не було е, на рахунок професії. А мій вибір, напевно, на мій вибір найбільше вплинув мій батько, оскільки він професійний будівничий і, власне, напевно, передався його хист мені, і тому я пішов по його дорозі. Хоча після закінчення школи я поступав на юридичний факультет Львівського університету, на жаль, склав всі іспити, але не пройшов по конкурсу. І тому я на наступний рік вже поступав до Львівської політехніки на інженерно-будівельний факультет.
Де ви вчилися і які оцінки отримували?
Вчився я перші і треті класи в школі на вулиці Франка. Це була, її називали колись стара школа або початкова школа. До четвертого класу я ходив в школу номер один, тепер вулиця Сагайдачного або Садова. А з сімдесят сьомого року я прийшов до другої школи і, власне, закінчував вже десятий клас в другій школі.
Яких вчителів ви пам'ятаєте? Які були ваші улюблені предмети в школі?
Я пам'ятаю багатьох вчителів, але вже вони до нас відійшли в кращий світ. От пам'ятаю світлої пам'яті вчителя фізкультури Володимира Федоровича, пам'ятаю вчителя фізики пана Абдуліна. Слава Богу, що ще маємо живими і здоровими вчителів, які мене вчили в другій школі. Це Журавська Анастасія Іванівна, Софі, перепрошую, Зиновія Петрівна Зелінська, Грінченко, вчитель історії, ще працює в другій школі, Любов Йосипівна Чайківська, вчитель математики, це була мій класний керівник. Тобто я тішуся з того, Віктор Пічугін, тішуся з того, що вони ще працюють в школі і дуже добре виглядають, і подають приклад, в тому числі і молодим вчителям.
Які гуртки ви відвідували?
На рахунок гуртків можу вам сказати, що я відвідував майже всі, які були на той час можливі гуртки. Тепер в нас є будинок учнівської творчості, а раніше він називався будинок піонерів. І там були різноманітні гуртки, крім того, що ще були гуртки в школі. Тут я ходив на спортивні гуртки, на самбо в нас було, а в будинку учнівської творчості ходив на авіамоделювання, на фотогурток, музичний гурток, ну, всякі, які тільки були можливі. У нас тоді був і гурток барабанщиків, і горністів, ну, дуже багато було різних гуртків. І я рекомендую тепер дітям теж відвідувати гуртки. Це дає можливість такого різностороннього, різноманітного якби, сприйняття світу і можливостей.
З ким ви товаришували? Чи підтримуєте дружні відносини зараз?
Товаришував я, ну, з усіма, з ким вчився, однокласники. Зараз ми підтримуємо з однокласниками ті, які тут є, на, проживають на Україні стосунки. Декілька з них проживає за кордоном, ми час від часу зізвонюємося, тобто підтримуємо такі контакти.
Чи пам'ятаєте своє перше кохання? Чим воно закінчилося?
Перше кохання? <laughs> Перше кохання закінчилося. Кохання я своє зустрів в другій школі. От, і ми з, з моїм першим коханням живемо до е, сьогоднішнього дня. От, е, моє перше кохання, звати її Оксана, вона ходила е, до другої школи теж на рік е, молодша. Е, маємо ми двоє діток. От. І перше кохання – це такі, знаєте, дуже особисті речі, про які, напевно, ніколи ніхто не забуває.
Яка різниця між сучасною школою і школою, у якій ви вчилися?
Те, що я спостерігаю, можу вам сказати, що школа майже нічим не вирізняється. Окрім того, що ми зараз маємо дуже таких просунутих дітей і вчителів. Ми зараз живемо в дуже такий технологічний час і технологічний вік, і, власне, маємо поспівати один за одним. І е, сьогодні я бачу діти деколи навіть підштовхують до якихось таких кроків наших вчителів, бо не завжди ми, старше покоління, можемо встигати за технічними інноваціями. Але я вважаю, це дуже така хороша синергія, доповнення молодшого покоління старшим, і це дуже добре відбувається в тому числі на навчальних процесах. Тому я сьогодні бачу школу в першу чергу як інноваційний заклад, який дає можливість розвиватися нашим дітям і в, і в той же час вдосконалюватися викладачам, вчителям.
За спеціальністю ви інженер-будівельник. Ознайомившись з вашою біографією, я прочитала, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році ви організували і очолили компанію, яка брала участь у будівництві монетного двору Національного банку України під, е, підземного торгівельного комплексу на Майдані Незалежності. Можливо, у Трускавці є об'єкти, які керува-, будувались під вашим керівництвом?
Починав я свій трудовий шлях з Трускавця після закінчення політехнічного інституту. Навіть ще раніше я, у мене перший запис в моїй трудовій книжці, власне, теж відноситься до Трускавця, і ще будучи в школі, я вже почав працювати на будові. Розпочинав я свій трудовий шлях з помічника муляра, а потім після закінчення школи я вже здобув професію муляра другого розряду, третього, потім навчання в інституті і, відповідно, кожного року в інституті ми їздили на практику і не тільки здобували знання теоретичні, а й набувалися таких практичних навичок, в тому числі і керівництва на будовах. І що стосується тих об'єктів, які, про які ви безпосередньо питаєте в Трускавці, то, власне, свою інженерну кар'єру я теж започаткував як майстер Трускавецького будівельно-монтажного управління. І одним з перших моїх об'єктів це була прибудова до між школою другою і басейном, спортивний зал. От. І хочу відмітити, що до сьогоднішнього дня там стоїть підлога в цьому спортивному залі, зараз це спортовець наш, яку ми облаштовували ще в дев'яносто другому році. До речі, там дуже є визначні конструкції металеві, такі ферми на перекриття, які дозволяють збільшити об'єм цього приміщення. І, власне, вони застосовуються в таких спорудах, як спортивні зали або зали для якихось великих заходів або для атракцій.
У дві тисячі п'ятому році ви нагороджені найвищою нагородою подякою Президенту України. За які успіхи ви отримали таку нагороду?
Ну, напевно, кожного винагороджують за його працю. І в першу чергу я, те, що я роблю, я стараюся завжди робити добре. Можливо, ми робимо якісь помилки, але важливо ці помилки теж виправляти. І я націлюю кожного, незалежно від його соціального статусу, від займаної посади, що те, що ми робимо, ми маємо робити добре, щоб потім після нас хтось не переробляв. Час не стоїть на місці, все одно люди вдосконалюються, технології вдосконалюються, і щось після нас зроблять краще, ніж ми, але дуже важливо, щоб те, що ми робимо, я наголошую, ми робили добре.
У вас є двоє синів – Андрій та Юрій. Скажіть, будь ласка, як саме ви виховували їх і які основні цінності закладали своїм дітям?
Що стосується виховання дітей, то це є такий дуже, дуже особливий час. І виховання дітей – це не є процес якийсь, знаєте, такий дуже короткий. Виховання дітей, воно, воно починається ще від того часу, коли ти сам є дитина. Тобто ти передаєш своїм дітям те, що тобі передали батьки. І життя кожної людини, кожного, кожного громадянина, воно і, власне, відбувається на цьому виховному процесі або на життєвому шляху, який ми проводимо раз, разом з дітьми. І наш особистий приклад, наше поводження в житті, наша праця – це і є процес, який безпосередньо впливає на виховання дітей. От. І дуже важливо, щоб діти завжди були з батьками. Я притримувався завжди і притримуюсь тої точки зору, що діти повинні бути близько біля батьків і приймати безпосередню участь в сімейному житті. Тоді цей процес є повноцінний і діти дістають те, що вони потребують від батьків.
Ви приймаєте активну участь у розвитку Трускавця. Останній раз мала можливість вас бачити на дитячому фестивалі «Мелодія намиста», де ви нагороджували молоді таланти і привітали всіх матерів із святом. Розкажіть, будь ласка, про свою матір і саме як вона виховувала вас.
Ну, про маму говорити це дуже так зворушливо, тому що для кожного безпосередньо мама, не залежить в якому віці, але це є найближча і найдорожча людина. Я завжди говорю, коли мова заходить про маму, що це є єдина людина, яка тебе ніколи не зрадить. І кожна мама хоче для своєї дитини як, якомога більше себе віддати. Це є абсолютно природньо, і це є такий дар Божий, який мають наші жінки. Моя мама, як, напевно, і більшість жінок, виховувала мене в українському дусі, тому що ми жили тут, в Трускавці. Всі в нашій родині ходили до праці, всі працювали, мама в тому числі. Моя мама професійний кухар. От, вона Дуже такий, я би навіть сказав, визначний кухар, тому що вона різні смаколики нам готує до сьогоднішнього дня. І вона вже має не тільки дорослих дітей, а й дорослих внуків. В неї є три внуки, три хлопці. Один з них вже закінчив, старший наш Андрій закінчив університет, він зараз працює в Києві. І вони часто приїжджають до бабці, і вона теж їм готує якісь смаколики. Але, напевно, вони її теж сприймають, і вона їх сприймає як своїх дітей, як маму, старшу маму. От, тому е, ці материнські почуття, вони є особливі, е, і вони, е, вони є притаманні кожній жінці. А е, кожній дитині, котру виховала мама, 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 е, теж є дуже важливо, власне, щоб оці почуття, вони, так би мовити, передавалися у дві, дві сторони. От. Тому навіть складно е, оцінити е, ці материнські відносини зі своїми дітьми, але дуже важливо знати, що мама – це є найближча до тебе людина.
Зараз ви, пане Руслане, міський голова. Що входить у ваші обов'язки?
В мої обов'язки майже входить майже все, що ви собі можете тільки уявити. Тому що все, що відбувається в місті, воно пов'язане в тому числі і з міським головою. Я йду часто по місту, говорю з людьми, ми зустрічаємося, люди якісь свої пропозиції або побажання висловлюють. От. І всі речі, які пов'язані з процесом життєдіяльності в місті, вони безпосередньо торкаються в тому числі і міського голови. Наприклад, вчасно не вивезла компанія, яка обслуговує наші сміттєві майданчики, сміття. Зразу звертаються до міського голови. Щось сталося в місті, чи десь воду прорвало, чи якась там аварія невелика, чи ще щось. Це теж є питання міського голови. Але тут дуже важливо, щоб вибудувати такі відносини з усіма підрозділами виконавчого комітету, комунальних підприємств, щоб кожен відповідав за свою ділянку роботи, і тоді це якби спрощує життя наших людей в місті, і кожен розуміє, за що він відповідає. А е, нема сьогодні таких, знаєте, е, незначущих справ для міського голови. Кожна подія, вона є, має якесь своє відношення на житті міста.
Коли ви вирішили, що хочете бути мером?
Я цього, напевно, для себе не вирішував. Так склалися обставини, що я прийняв рішення приймати участь у виборах на міського голову. От. І, напевно, тут не завжди грає роль суб'єктивний чинник, тобто моє рішення, а, напевно, так складаються обставини довкола, що ти тоді приймаєш рішення приймати участь у виборах.
Як розпочинається ваш робочий день?
Мій робочий день розпочинається о шостій годині ранку. Я, як правило, встаю, У мене такий розпорядок, що я, коли тепло і в такий період весна, літо, рання осінь, я займаюся на вулиці фізичними вправами двадцять-двадцять п'ять хвилин. Якщо хороша погода, то я зранку об'їжджаю на велосипеді місто. Після того збираюся вже до роботи і в восьмій годині, як правило, я на робочому місці. А перед тим я ще об'їжджаю місто, дивлюся, як працюють служби, от, і зізвонюємося з відповідними очільниками міських структур для того, щоб спланувати день або якусь роботу на наступний час.
Що найважливіше у роботі міського голови?
Ну, в роботі, мені здається, міського голови нема дрібниць. Тобто будь-яка обставина, яка пов'язана з роботою міського голови, вона має дуже таке визначне і важливе місце в його робочому графіку.
Пане Руслане, як ви бачите розвиток нашої гімназії? Коли наша школа буде європейською?
Тут є дуже багато чинників. Я вважаю, що наша школа, вона вже є європейською за певними, е, за певним рівнем. От. Але нам бракує, е, в першу чергу, розуміння людей, е, що для того, щоб жити за європейськими стандартами, треба відноситися до тих речей, які є навколо тебе, до своїх обов'язків, до своєї роботи теж по-європейськи. Бо часто ми шукаємо причини, знаєте, щоб себе виправдати в тих чи інших обставинах, або шукаємо причин виправдання того, що ми не зробили. От. І для того ми говоримо про європейський рівень, в першу чергу підводячи себе до якихось стандартів, стандартів життя Європи. А стандарти життя Європи – це в першу чергу є вимогливість до самого себе, оце є відповідальність і це є фаховість людей. От. І коли ми це все об'єднаємо, то ми тоді вийдемо на абсолютно новий рівень розвитку. Але це є час еволюційний. Єдине, що ми його можемо прискорити своїми стараннями, своєю працею. От. Я думаю, що він не такий довгий, і ми зараз знаходимося на зламі певних стереотипів. От, і чим швидше ми їх переборемо, тим раніше ми переступимо поріг до Європи. Хоча географічно ми вже давно в Європі.
Це було шкільне телебачення. У нас в гостях був Козир Руслан Ярославович.
Дякую за увагу. Всього найкращого і бажаю успіхів нашому молодіжному телебаченню Трускавця.
До нових зустрічей!